Привіт. Що, ви готові сьогодні відпочивати, да? Готові купатися?
На тих горках.
Да, молодці. Вже Яків готовий завжди. Шапка, капюшон, молодець. Все, йдемо. А знаєте, куди ми їдемо? Я їх забрала всіх із школи. Школьники наші. Це вони вже втрьох ходять в одну школу. Вже Максим з Ромою дорослі, вони вже старшу ходять. Ми їдемо в басейн, в аквапарк. У нас була така прекрасна можливість перед Різдвом, я, можливо, навіть вам показувала. А як ми купували іграшки і завозили на благодійність, і там давали квитки. Дуже багато людей це робило, купували. І зараз нам прийшов час, що ми можемо туди їхати, купатися. Я забрала дітей з школи, і ми будемо їхати. Оксана буде їхати своїми, і я своїми. Ну що, приїхали додому, я забрала всі речі, які треба, і будемо їхати. Хлопці вже готові. <laughs> Не схотіли навіть додому заходити, уявляєте? Я взяла перекус, якщо то. А там потім, можливо, заїдемо ще з ними десь поїмо так. Коротше, сьогодні буде дуже такий гарний день для дітей більшість. Приділимо їм уваги, тому що буває в бігах, в бігах і вже ввечері з ними. А так, сьогодні дуже файно вийде, вийде. І вони дуже ждали цей день, не могли дочекатися. Чекаю Оксану. Діма схотів з нами їхати, то заходить, буде з нами їхати.
Максимум.
Так, да, хай пройде, дай постав Тимофій знов ту сумку. Я туди позложувала наші речі. Да не кидай так. Так, готові вже. Ідуть.
А Рома не їде?
Так що, дивіться, ось такий готель. Вже ми тут були пару раз. Класненько, нам подобається. Дивіться, самий головний. Привіт! Давай ручку. Давай мамі ручку, молодець. Дружбани. Ось так всередині. Це більш такі дитячі, тут багато батьків саме з дітьми, саме для дітей цього готелю. Тому що тут аквапарк і для дітей розваги. Це класно. Дивіться, ось так класно. Діти будуть купатися зараз, їжать собі. Круто. Пішли. Вже хлопці побігли, там граються, собі купаються. А я з Єфремчиком, куди він хоче. Дивіться, класно. Ні, сюди ходи.
Єфрем! Привіт! Класно тобі! Дивіться, ось тут такі різні горки класні. Там, де вже мають мої хлопці з'їжджати, будемо дивитися, зустрічати їх. Вони хотіли, щоб я відзняла. Чекаємо. А я з'їжджала на ось ці такі великі горці. О, то класно, ви не уявляєте. Який молодець! Клас!
Ми на гонці.
Ага. А хто зараз їде? Тимофій з Дімою?
Я не знаю, чи ми прийшли.
Що там, класно? І побігли під відро. Вау! Зараз десь мають з'їхати мої хлопці. Ще одні. І чекаємо. І ось тут можна їсти, там замовляти собі. Сидіть, все, клас. Які веселі, які раді, я не можу з нього. Що для дитини треба? Махай привіт. Є ще ось такий басейн. Тут можна грати в волейбол. Хочу швиденько вам показати цю територію. Дивіться, я на ось ці великі такі горці саме з'їжджала. Клас. А це так, щоб діткам переходить. Мої хлопці теж ходили дуже раді, класно. І ось. Теж файненько з маленькими дітками сюди сідають, і воно там несе водичка сюди геть. Краса. Оце я так з'їжджала і кричала. <laughs> Я вийшла спеціально наверх вам показати. Дуже класно, серйозно, дуже класно з дітками йти. Діти вибігаються, викопаються, вони неймовірно щасливі. Дуже вони раді. Тому це стоїть іти.
Ми прийшли перекусити що-небудь. Я взяла різні пластівці, печиво. Там ще були цукерочки, желейки. То діти їдять. Тому що дуже дорого там. Реально в два рази дорожче, ніж в простих інших по місту кафешках. Не знаю, що так. Смачне? Ну що, ми вже будемо збиратися їхати. Покупалися, викупались. Я вже на всіх горках поз'їжджала, це дуже класні емоції, дійсно. Будемо їхати. Будемо їхати, ще поїмо. З хлопцями, бо хочуть їсти вже. Схотіли на супчик. Ходи, їдемо, їдемо на супчик, їдемо на супчик. Добре? Діти похотіли їсти. Дивіться, ця банда і наша банда. Ми десь тут поставили машину. І йдемо. Ходи, сонечко. Ви знаєте, втомлена. 3 години десь майже. Більше навіть, ніж 3. Ходи, ходи, давай ручку. Ходи. І це. Ми приїхали на супчик після того, як покупалися всі разом. Так, дивіться, ми вже дочекалися свого місця, своєї черги. Дивіться, яка в нас класна кімната, можна сказати, там всі, а нам спеціальна геть така як кімната. Нас багато всіх разом. Оксана вже не змогла ждати, поїхала, не схотіла. А, ні, прям вже хоче супчик. Зараз будемо їсти, сонечко. Всі будуть суп їсти, захотіли, будуть смакувати. Ми завжди мене питали, який ви суп їсте. Саме суп ми їмо chicken gnocchi. Дивіться, ось цей. Тоскана ми чомусь не дуже нам заходить. Хоча тут більш багато теж люблять і тоскана, але ми chicken gnocchi дуже-дуже смачно. Пождить, пожди, зараз це. Знаєте, що сиром потри, пождить ще зверху. Угу, Максим буде вперше пробувати суп. Зараз тобі картошку дасть.
Зараз сиром посиплеш. Скажеш, коли стоп.